Всім привіт! Ми на ринку Шувар, де ми глянемо ціни на рибу. Так, о, є рибка. Амур по 160, короп 160, карась 100, лящ по 100. Угу. Товстолоб 130, тут вже чищена рибка є. Карась ось такий нечищений по 100. Голови. А почищений 130. До речі, я тут брала, дуже смачний. Філешки різні є, от лосося. Є різне. Угу. Бачите, яка класна рибка. Живенька, при вас її тут можуть почистити. Все як забажаєте. Товстолоб 120, форель 280. Добрий день. Скумбрія є по 160. Різні рибні продукти. Тут є, бачите, оселедець є. Різна вага і різна ціна. Ось такий матіас оселедець маленький. Креветки. Хек без луски 140, аргентинка 150, тилапія по 220. До речі, дуже люблю тилапію, вона така досить смачна риба. Так, різні рибні ось такі продукти є. Теж напевно, до пива. Скумбрія. Ось вони. Так, от, дивіться, які класні лососі. Стейки лосося, тунець, шматки по 670.
69 гривень.
Телефон, що ви взяли нам телефон, де є свіжа неморожена риба різних червоних сортів. А у вас є свіжа неморожена риба свіжих червоних сортів?
Це вона охолоджена, це є свіжа.
Це є свіжа?
Так, це весь все охолоджений стіл.
Це охолоджена вона є.
Так, свіжа.
Свіжа охолоджена риба.
Є морожена, морожена в бонетах, морожена риба.
Угу. Хочуть номер телефону. А можете записати, бо в мене ефір заблокує, якщо я буду говорити. Я вже раз говорила.
Мій номер телефону.
Ось записуйте. Так, скрінити. Я потім ще зроблю огляд. Зроблю окремий огляд на це, виріжу пряму трансляцію і залишу телефон.
Яку вартість лосось або сьомга охолоджена? Дивіться, лосось 800, шматок 670. Лосось ось такий є по 450. Ось бачите, ціленький такий сібас.
Так, скоро. Так.
Ось така.
Він дуже жирний такий. Я думаю, може взяти
Ось така є стейками по 700 є. Ось такі стейки є.
дораду. Тут дзеркальний називається. Дзеркальний. Дзеркальний.
Дякую за подаруночки.
Я хочу це взяти, може дораду візьму.
Тут також є різний вибір.
Яка
Це є місто Львів, ринок Шувар. Скумбрія, бачите, яка є. Різних цих гарячого копчення, холодного копчення, толстолоби, рулетики такі, як смачненькі, напевно, вони дуже треба буде обов'язково спробувати той рулетик. Лосось. Дякую за подарунки. Креветки є різні. Супер. Ось тут є також, бачите, великий вибір, і вона вся, дивіться, свіжесенька, ідеальна просто. Шматком. Стейки. Тут є, дивіться, жива риба, яка гарна. Прямо вона плаває в вітрині. Бачите, тут лосось цілий є 2-3 кілограми, 430 гривень за кілограм. Угу. Бачите, різні штучки такі.
Дайте мені, мабуть, дораду.
Кальмари.
Таку середню.
Різні соуса навіть є, бачите, от до цих, до імбир можна тут купити, рожевий імбир на суші, якщо хочете. Класно. Норі, листки. Ой, ось цей килимок бамбуковий. А всім, кому відео було корисним, ставте лайки та підписуйтесь на канал.